Сьогодні у нас четвер, двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам. Бидлоті показувати, хто є хто, хто що робить в цій країні. Зараз одинадцята година тридцять три хвилини. Бо від прикладу нашого з вами залежить, в якій країні ми будемо жити і як наше покоління молоді будуть до нас відноситися, коли ми постарішаємо. п'ятдесят один. Хтось телефонує. Майже два місяці ніхто не телефонував в такий час. І все це робиться. Отакі незаконні новобудови будуються безнаказанно. Як кажуть, под шумок.
Одну збудували, пройшов номер, другу, іншу збудували, пройшов номер, третю збудували, одрізали людині півхати, пройшов номер. Отак от і робиться в нашій країні. А потім наших дітей, підсаджуючи на наркотики, таб-, табачні вироби та алкоголь, роблять з ними, шантажують і роблять з ними з них повій і різноманітних злочинців. Потім управляють ними, бо вони щось зробили, якийсь злочин. І вони ними управляють і роблять, що заманеться. Так щоб не будувалися більше такі новобудови, а держслужбовці недобросовісні не допомагали таке робити, потрібно, щоб хтось нес за це все відповідальність. А те, що зараз відбувається у всьому світі, у нас в країні, це те, що ніхто не хоче залишати свої місця при владі. Вони привикли розграбовувати країну десятиріччями і продовжують розграбовувати. Ніхто не хоче втрачати свої зарплати держслужбовців, бо вони звикли так жити в корупції. Їм це дуже цікаво і вони, їм подобається так жити. Так що, а нових людей вони туди не допускають. А якщо і допускають, то сразу ж моментально превращають їх в рабів, які ним їм допомагають в їхніх схемах. Так що робіть висновки, хто і хто, хто чого вартий і навіщо нам такі незаконні новобудови, які розрушують сім'ї, розрушують країну, і не тільки країну, а й цілий світ.